Доброго дня! Вітаю вас на каналі Творча майстерня Тетяни. Наближається День Святого Валентина. Це свято всіх закоханих. В цей день закохані один одному дарують невеличкі приємні подарунки. Здебільшого це валентинки. І в сьогоднішньому відео я хочу показати, як можна із стрічок зробити досить швидко гарну валентинку. Для цього я вирізала із картону форму сердечка і з фетру також, тому що цей картон я обклею фетром, а потім буду обмотувати атласною білою стрічкою шириною два з половиною сантиметра. Отже, приступаємо до роботи. Починаю обклеювати фетром картон. Це робиться для того, щоб коли я буду обмотувати атласною стрічкою, не було таких якихось нерівностей, оскільки краї картона у мене не зовсім рівні, тому що картон такий зовсім простий із коробки. Тож я обклеюю із однієї сторони і з іншої фетром. Тепер це сердечко я буду обклеювати атласною стрічкою шириною два з половиною сантиметра. Отже, приклеюю тут початок і починаю обмотувати, досить так туго натягуючи і трошки десь підступаючи трошки, наношу гарячий клей, не на кожну петлю, десь через раз, через два рази, щоб воно там трималося.
Обклеєне атласом сердечко будемо декорувати. Спочатку на край я приклею ось таку косичку. Як плести таку косичку, я залишу посилання під цим відео, і ви подивитеся, як це робити. А я вже приклеюю таку косичку на край, по краю сердечка. Тепер ще для декору зробимо квіточки. Для квіточок нам потрібні біла і фіолетова стрічка шириною два з половиною сантиметра, а довжина цих смужечок, які нам треба нарізати, п'ять сантиметрів. Отже, на одну квіточку потрібно таких відрізати п'ять листочків. Тепер обпалені по краям смужечки будемо зшивати між собою, але спочатку складаємо ось так пелюсточку. Складаю і нанизую край нижній, тоді другу частинку складаю, пришиваю. Так, так само тепер складаю, на цю ж ниточку пришиваємо інші чотири пелюсточки. От коли пришиті вже всі п'ять пелюсточок, стягаємо їх, нитку стягаємо.
Так, повертаю всі і, стягнувши добре, роблю вузлик і зашиваємо. Ось так виходить така квіточка. Так само я зшила фіолетову квіточку і тепер в серединку приклею бусинки. У мене виготовлені три білі квіточки і дві фіолетові. В серединочку кладемо всі одинакові білі бусинки. Тепер квітки я приклею з одної сторони сердечка. Білу, потім фіолетову, знову білу і так по порядку. Так, ну тепер ще виготовлю бантик для декору. Так, для бантика беру білу і фіолетову стрічку, білу трошки коротшу, фіолетову довшу. Складаю так у формі бантика, легенько тут приклеюю. Так. Тепер те ж саме з білою. Склею їх між собою. Ну, от ще я приклеїла бантик і сердечко готове. Можна ще декорувати трошки бусинками, за бажанням, звичайно.
Коли я вирізала основу для цього сердечка, у мене залишилося от ось таке картонне і такі фетрові заготовки, які я трошки обрізала. Із цих частинок, що залишилися, щоб вони не лишалися, я теж задекорую таке невеличке, таку маленьку валентинку. Для декору маленького сердечка я використаю стрічку червону шириною п'ять сантиметрів і білу чотири сантиметри. Із цих стрічок я нарізаю квадратики білі і червоні. Так, тепер всередину буду наклеювати білі пелюстки. Так, ще задекорую це сердечко бусинками. І таки приклею таку стрічку тоненьку, щоб можна було підвісити. Так. Ну от, не витрачаючи багато часу та зусиль, можна виготовити ось такі гарні валентинки. Виготовляйте разом зі мною, а також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дуже буду вдячна за це. До зустрічі!